Протягом програми ви це все побачите. В чому от була причина такої от, ну, знаєте, якби, такого спалаху емоцій, який призвів просто до боксерського поєдинку, до просто такої знаєте, якби, бійки, яка, яку ми бачили на футбольному полі. Взагалі дуже багато коментарів ми чекаємо на футбольному полі. Е, у нашій програмі. Після цього поєдинку Шахтар виграв з рахунком 3-0. Давайте поговоримо про футбол. Чи був футбол взагалі? Давайте подивимося моменти цього поєдинку. Хороша святкова атмосфера. Бачите, як тепло вітали один одного Сергій Ребров і Мір Лучаску. Мір Лучаску, я думаю, що все-таки знайшов теплі слова для того, щоб привітати Сергія Реброва чемпіонством заслуженим чемпіонством. Тому що Динамо, що би там не говорили, як би там не казали, воно це чемпіонство своє здобуло за рахунок стабільної гри. Весь всю основу залишив на лаві запасник. Ми бачимо Ісмаїлі, Ракіцький, Тайсон, Марлос готує і випустив. Футболістів, які не мають постійної ігрової практики. Все почалося з диму. У Динамо вийшли всі основні. Едуард, ви говорили на тому, що все-таки, напевне, Динамо так само повинно було спробувати дати футболістам, які зіграли ну, говорили... не мали можливості. Ну, говорили уже по ходу, коли у в принципі. То, как выглядит Динамо, понятно, что заранее никто ні, не мог знать, но может быть и стоило так. А, а так. чего давать отдыхать? Недельный цикл, готовиться к, е к Нет, тут евро. не отдыхать. Тут чисто психологически. Наоборот, дали шанс да. футболистам поставить жирную точку, доказать, что все по праву и как говорится вот игра, которая ну, могла дать ответы на многие вопросы. Поэтому, я думаю, з такими мислями головний тренер настраїв ребят на гру. Ну і футболі є таке поняття. Сі беруться за гру, значить, вони грають. Значить, ніхто не висказав пожелання, що не готові, не хоче, або немає мотивації. Отсюда такой бойовий состав. Ну і здавалося, що у Динамо на початку гри будуть яка, якась перевага. Тому що все-таки основний склад, склад, який виграв у ворських склад, який ну награний, стабільний. Бачите, все починалося дуже непогано. Тут не встиг замкнути передачу Гусєв після передачі морайса. Ну, та все... не галівий момент. Ну, это один из эпизодов, где немножко и повезло, пролез, он, да, тут Гусев просто не прочитал на один шаг. Но это, это, такой эпизодический момент, и, в принципе, наверное, он один из самых опасных. В вот хорошая комбинация составе, прошла, ну... вот одна из немногих. Если Белозу ударил в этой ситуации, не отдал во флан, затянул очень, и уже атака захлебнулась, и с места направить, но ну, тяжело, там вратарь Полу, стоит. Полумомент, это и моментами назвать сложно. Но хорошо Фу... разыграли. Футбола было мало, и я вам хочу сказать, от Шахтаря до 30-х на так само мы практически ничего не бачили. До забитого мяча футбола Как такового вообще не было. Вот хорошая комбинация мы прошла раз... на скорости. Почему не было футболок? Да, потому что скорости не включали. Все пешком, все полусил, мы... никаких там эмоций нет. Не ждали. Желания. Мы ждали забитого мяча. Мы разговаривали и ждали, кто забьет, чтобы было интереснее. Ну, вот после забитого, в принципе, и стало интереснее. Но... Чтобы встрепенулись. Но не, не так, как мы ожидали. Получилось больше в одну сторону, Шахтер став інтересовим. Я хочу сказати, що все одно Шахтар от якось виглядав більш націленим от на цю боротьбу. тут обрізка хачарів, про яку говорив англійський. Є, ну, дело мотивації. Шахтеру було що доказувати. Дінамо це вже чемпіон, і е, кромі престижа, ніякої мотивації більше не було. Гол Едуард на 33-й хвилині. От Едуард Престиж, той, вийшов і виходить постійно. Эдуардо забыл, да. Эдуардо вам слово. Ну, отличный гол. мы знаем, что это тот человек, который выходит и может исполнить и на замену. Ему хватает, в принципе, одного. Вот пасани. он, обрезка к очереди. Ну, Значит, такой пас, как в недодачу. Ну, в после обрезки еще давать. сколько да. времени прошло, перестроить. Рыбалки, где опорно, где рыбалка где велозу. Это ситуация, когда отдает Бернат, они побежали Все открываться. Эта обрезка заставила врасплох. Центральных двух опорных, а Галина была центральная ось. И вот этот пас, который прошел. Ну, Эдуардо. Ну, розбирається в таких ситуациях. И потім 35-й хвилина была дуже, дуже важка розмова між Ярмоленком та Ребро. От подивіться, бачите, і тут був дуже незадоволен. Ну, ми, що, в принципі, да, про да, да. про те, що Ребро може зняти Ярмоленка. Ну, разговор такой не із приятних, и видно было, что Ярмоленко недоволен. Но я так понимаю, тренер главный. И последнее слово за тренером. Поэтому... Было видно, что у вас принял информацию в штыки. Ну, ну, Поменяли Гармаша, який був на жовтей карте вышла Гонсалес, Свой Шабуяльский. Вот бачимо, атаки Шахтаря вже у другому тайме. Шахтар начал грати би... на контратаку. Здесь бы Кобин, если бы поставил в одно касание, и Коваленко свободно мог решать этот эпизод. А так ну, принял неудобно, и бил уже из-под себя. Надо было, да. да, или исполнять, или находить свободного. Центральная зона. То, що ми говоримо, останні ігри игри там просто блестяще выглядели. Сьогодні Вілозу, рыбалка в этой зоне не дорабатывали. Отсюда і моменти, отсюда і голы. Здесь... Розбили не с Данило Силой, а він все-таки продовжив гру. Бачите, тут в тій ситуації тут захист. Свой партнер, вида, да. Снова таки, бачить, вида нікого не, не щадить, штрафной, свои, чужие. Без виду тут споровся. Ну і от момент Динамо на 58-й хвилині, який можна вважати там, ну, хоча б схожим на момент. Хоча знову ж таки встигли заблокувати Гонсаліс. Едуард. Я, отлично. Прийняв би м'яч. Да? Накрили, не дали, не дали шансу, щоб цей м'яч пройшов. Це штрафна. Там столько времени да, не дають. Хто там дасть обробити, дев'ятку направить. Тут момент, коли до речі, схожий момент з епізодом Гармашем, штрафному майданчику. Тут так само. Немножко, немножко немножко б і там пенальти ставити, то можна було б і тут ставити пенальти. А ну, так ні там, ні там не поставив. Особо ніхто не просив і не возмущався. Ось вот здесь, конечно, обрезка могла привести. Вот что обрезы делают в сучасному футболі. Ну, але до якось треба. розумієте? Ну, ну, ну Все-таки це команда, які повинні такі моменти вирішувати. Вот ну, вот, я... кого направляється 11 метрів. С 11 метров щекой направляет. Же... Я просто ну, ну, умеете: квалификация футболиста повинна дозволяти догравати догроватые такие моменты. Вот с пів кроков. Вот подивіться, Нем тут, як прибрав. він, прибрал. И мне подойдет, вида выключился. Ну, он убрал все. ногу, потому что не хотел уже. Ногу, да, 11, 11 метров метр могло метр. быть. Поэтому уже его поймали на подопорную. Все, он не мог выставлять, потому что 11 метров. Но факт то, что передача хорошая прошлась Сипаненко, по-моему. Да Та там даже не передача, мне кажется, в зону. Качериди ни... свалился вправо, сильно оговил зону. І туда ну, не сказать, что она такая нацельная. Хачериди свалился. Смотрите куди. Просто в зону. И вот его зону последовала передача. Вида шел в отбор, один в один разобрался з ним Нем. Правой ногою исполнил. Ну, там 7 метров доворота. Та, ну, там, там, 7 там метров до до было. 11. <святує> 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 ну дуже спокійно зробив Нем. Абсолютно не вимушено. З меж воротарського майданчика. Другий мяч, мяч практически... показывают, показывают да? да? Как, как деревянной правой ногой. И вот момент на 78-й холине. Хачериди, что а в этой ситуации? Эдуард. А что требует от защитника? Надежность, прежде всего. Ее не было. Если бы игра была другого характера, то, что я говорил, никогда бы он не пошел в такую водку в сомнительную передачу. Он не водку, он просто хотел его по, по флангу сохранить. Сохранить, да. вот, вот выбить. Вот, ну, придумал сам себе момент и... Шахтер, такие моменты. Марлас вышел, и первым касанием практически отдал галевую. И, и вот, вот после этого сразу. И вот потерялся знову ж таки таби. Да. Королеви... Рыбалка почала засовывает стосунки з Степаненком. Не, ну тут... Ярмоленко штовхнул, малышев, вимкнулся, и вот под малышев. Ну, вот это уже, конечно, легко. Почали бихты, за футболисты запасни, прямого хорошо там попал. Тут уже и. Я не знаю, хто вже там. Бачите, тут всі вечерні Нов... Тут вони, вони футболісти, футболісти збірної. Там всі побігли вже з'ясовувати стосунки. Мажоровський, Що ж сталося? Хачеріві. Ми, чесно кажучи, ну, так само не дуже розуміємо, що там сталося. Будемо сподіватися, що ми по ходу сьогоднішнього матчу все-таки спробуємо розібратися. Дивимось, Кобін, де обнімання. Какое-то действие було. Ну і далі вже момент ще Динамо. Тут був шанс таки, у Гонсареса. Тут він добив, до воріт. Степаненко і Ярмоленка вилучили, вилучили кучера і так само вилучили Луческу. Минимальний з тих, кого ним... могли вдати. Сейчас момент дольвой. Цельовой момент. Просто мимо вратаря направляє в какой-то і забиває мяч. Та я вам хочу сказати, що після цього вже взагалі про футбол не говорилося. Ну, після вже... тої бійки вже якось, да. знаєте, в мене такі враження, що і самі футболісти, вони вже думали, вони дивилися на табло, щоб все кому швидше. Коли це все закінчиться, для того, щоб ну, спробувати якось ті емоції скинути. Тому Слі... що, ну... Віддуючий раз, коли будуть виходити, треба перчатки видавати на ту гру, і потужну. Тут що... не смішно в тому. Я просто хочу сказати, що розумієте, от я вважаю, що десь ну, все таки тренери вони так само повинні десь всі ці всі моменти відчувати. От ми всі кажемо, там футболісти, судді, арбітри, а тренери не повинні відчувати, що може щось не так, може щось когось не поставити. Може когось не міняти, може якось трохи покерувати грою. Я маю на увазі чешку і, і Риброва в цій ситуації. Ну Хіба не так? І от найкращий момент Київської Днам, вона вже компенсований арбітром час, Сіло пробивав, влучив поперечник, ну, тут не дістав м'яч. Але м'яч урок да, на був, чуть -чуть був... зрячим, чуть пониже. ударом. Хорошо, якщо би то м'яч заходив. Ну, і е, якщо говорити про саму гру, от ви, напевно, зі мною погодите в тому плані, що Шахтар, ті футболісти, які вийшли на футбольне поле, от вони мотивованішими виглядали, ні, Едуарде? Ну, это было видно, що їм потрібно було доказати, да, во-первых, претензиї на место в составі своє, і вони хотіли доказати, що Проиграли чемпионство, чемпіонств, они как бы ну не по делу, как они говорят. да? Я, я, як... Ну, я имею в виду, они хотели это доказать. Не, не Я вам просто не говорю, что Шахтар забыл. Я не говорю, что забив... не, не по Шахта... делу Динамо стало. Я говорю, что Шахтер хотел показать, что они ну, точно так же претендовали считаться лучшей командой. да? И они в этом матче хотели доказать. А это. Динамо вышло не налаштованным. Вот меня сказала все вражения Эдуарда, что Динамо вышли, что просто налаштовано. Ну, так, ну, так это и это, видно, видно было. Я, я об этом и говорю, что желание у шахтера доказать, что они ничем не хуже а, или лучше в чем-то, да, они вышли и доказывали это. А Динамо вышло просто сыграть этот матч. Это проблема тренера, Эдуарда? Это проблема всех тех, кто был задействован в этом матче. И тренера в том числе. И команды, и всех. Ми ще будемо повертатися до цього поєдинку по сьогоднішньому ефіру, тому що ми чекаємо коментарі, чекаємо так само ексклюзивні кадри з подій, які відбувалися на Львів арені тому що є дуже багато питань. Знову ж таки, більше якоїсь такої футбольної складової у цьому матчі не було. Єдине те, що все таки партнери зробили подарунок Даріо Серні на день народження, який сьогодні святкує свій 34-й день нарожні. І От, бачите, 3-0, така перемога. Вона. Ну заслужена, але знаєте, якось вона така, от, як зім'ята. От нема такого от, самого задоволення від футболу.